Продовжу діагностику ноутбука Asus з неправильної сторони. В минулому відео мені не сподобався опір одного з живлень. Тому, щоб не варити глину, я відкрив документацію і подивився, що ця лінія йде в відеокарту. Значить, це не баг, це фіча. Підключаю тестер до Type-C роз'єму, хто не знав, там живлення зазвичай є завжди. Зарядку в плату, і тестер засвітився. А це значить, первинні живлення запустились і плата готова до включення. Тепер треба перевірити ще зв'язок оперативної пам'яті і процесора. Беру новомодний український тестер і вставляю в слот. Не всі лампочки горять, але це так треба. В інструкції написано, що на Intel таке може бути. І в іншому роз'ємі. Так само ті самі лампочки не горять. Це нормально. Попередні перевірки плата пройшла, а це значить, треба пробувати її на зуб. В сенсі на запуск. Ватною паличкою, змоченою в спирті, прибираю рідкий метал з радіатора. Беру дешеву термопасту MX4, вона лише для тесту. Якщо ви не збираєтесь міняти процесор в скорому часі. Наношу її на кристали і обережно розмащую по поверхні. Охайність має бути скрізь, навіть в таких незначних випадках. Металеву лопатку залишу для хейтерів, а то і так голодні сидять скільки часу. Підключаю живлення до роз'єму, вмикаю вмикач, напруга пішла. Беру металевий пінцетик і замикаю кнопку включення. Так як налаштування скинуті і батарея відключена, перший запуск буде дуже довгим. Лайфхак: якщо після чистки ноутбук не вмикається, можливо, треба просто почекати. А в мене плата запустилась, а ноутбук ні. Продовжимо в наступному відео.